Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Люблю тебе, мій Пітере.
You are extraordinary.
Ти незвичайний більше, ніж можеш собі уявити.
More than you.
Обіцяю, що ми зустрінемося знову у цьому світі. Чи в іншому.
This is not the end of me. This is the beginning. This is not the end of me. This is the beginning.
Це Канада?
Це пірат, якого бояться всі пірати. Чорна борода!
Ласкаво просимо до Небувалії.
Від студії, що створила Гаррі Поттера.
Ти хоробрий, Пітере.
Намагаюсь.
Мене звати Джеймс Гак. Я намагаюся врятувати тобі життя, малий.
Чому?
Дозволь мені. Добра феє, ми прийшли з миром. Кожна легенда має початок.
Маленький носить сопілку.
Пен найхоробріший воїн нашого племені. Було написано, що з твоїм поверненням ми об'єднаємось проти піратів. Якщо Чорна Борода збирається все знищити, я йому протистоятиму.
На коліна.
Я ніколи не вклонюся тобі.
Від режисера Джо Райта. Усі прокидайтеся! Нас чекає далека дорога.
У нас є давнє пророцтво. Воно про хлопчика. Хлопчика, який зникне з цього світу, доки не виросте достатньо, щоб очолити повстання проти мене. Хлопчика, що вміє літати. Давай, малий. Давай. Нехай вони повірять.
Я вірю. Я вірю.
Пен. Подорож у Небувалію. Русалчина гавань.
Гадаю, вони вам сподобаються.
Ти досі так думаєш?